Слава Україні! Черговий етап великого обміну полоненими. Добровольці збиватимуть БПЛА. Три автівки, гуртожиток та сіно горіли на Хмельниччині. У Хмельницькій області у 35 людей підтвердили хворобу Лайма. 5 пляжів на Хмельниччині безпечні для купання. Детальніше протягом наступних 5 хвилин я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Сьогодні відбувся ще один етап обміну поранених та важкохворих військовополонених. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Серед звільнених з російської неволі воїни Збройних сил України, зокрема десантно-штурмових військ, військово-морських сил, повітряних сил, сил ТРО, служби безпілотних систем, а також Державної прикордонної служби України та Національної гвардії України. Усі вони потребують лікування. Серед звільнених сьогодні є захисники Маріуполя, що перебували у полоні більше 3 років. Усі визволені оборонці – чоловіки, представники рядового та сержантського складу. Частину звільнених сьогодні українських воїнів вважали зниклими безвісти. Загалом додому повертаються українці, що воювали на Донецькому, Херсонському, Харківському, Запорізькому та Луганському напрямках. В Україні на рівні добровольчих формувань створять групи ППО для збиття БПЛА. Групи повітряного захисту формуватимуться за територіальним принципом. Вони зможуть використовувати ударні БПЛА, пілотовані повітряні судна, в тому числі приватні, особисту стрілецьку зброю, засоби РЕБ, а також системи штучного інтелекту. Про це повідомили в Міністерстві оборони України. Білогірська громада втратила захисника. Підтвердились найстрашніші побоювання рідних та близьких. Мушинський Максим Петрович, з яким був відсутній зв'язок з вересня минулого року, загинув. Життя 26-річного військовослужбовця обірвалось 18 вересня 2024 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Гірник Донецької області. Про час та про дату прощання з військовослужбовцем буде повідомлено додатково. Щирі співчуття родині, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. 6 пожеж ліквідували рятувальники Хмельниччини минулої доби. Так, у Славуті, у Хмельницькому та у Кам'янці-Подільському горіли легкові автомобілі. На вулиці Героїв АТО в обласному центрі палало на балконі гуртожитку. Під час гасіння цієї пожежі вогнеборцям вдалося запобігти розповсюдження полум'я в приміщення. Проте вогонь знищив 2 суміжні балкони, ще 2 пошкодив. Причини цієї пожежі наразі встановлюються. Також цього ж дня ярмолинецькі рятувальники ліквідували пожежу господарчої споруди у селі Коритна, а в селі Жилинці через іскріння працюючих електричних пристроїв спалахнула суха рослинність. Вогонь швидко розповсюдився на складене поруч сіно, пошкодив дерев'яні балки. Пожежу, яка поширилась на 30 квадратних метрів, вдалося ліквідувати. На щастя, під час пожежі ніхто не постраждав.
У Хмельницькій області з початку 2025 року у 35 людей підтвердили хворобу Лайма або кліщовий бореліоз. Минулого року це захворювання виявили у 153 пацієнтів. Про це розповів головний державний санітарний лікар Хмельницької області Микола Габрикевич. За його словами, 22 випадки зареєстрували у Хмельницькому, 8 у Кам'янець-Подільському районі, 5 у Шепетівському районі. Якщо ви виявили кліща на тілі, не можна його виривати, не можна заливати олією або спиртом. Необхідно звернутися до травмпункту чи найближчого медичного закладу, де допоможуть витягнути кліща та проконсультують щодо подальших дій. Якщо поблизу немає лікаря, треба акуратно викрутити кліща обертальними рухами, пінцетом або через марлю. Після того продезінфікувати місце укусу, здати кров на антитіла, за потреби пройти імунотерапію. Наслідки можуть бути серйозними, тож не нехтуйте своїм здоров'ям та життям. На яких пляжах Хмельниччини вода безпечна для купання? Центри контролю та профілактики хвороб перевірили якість води у рекреаційних зонах у різних частинах Хмельницької області. Відтак, як повідомляє Центр громадського здоров'я України, вода відповідає нормам на таких локаціях. Це пляж Вілли Дві ріки на річці Мукша у Великій Слобідці Кам'янець-Подільського району, також міський пляж в Ізяславі на річці Горинь, міський пляж у Славуті на річці Богушівка, міський пляж у Полонному на річці Хомора та міський пляж у Красилові. Дякуємо, що провели цей день разом із Першим Подільським. Попереду на вас чекає вечірній випуск новин. А ми ж побачимось завтра. Мирної та тихої ночі. На все добре.